Шалом, це Славко. Півдня без світла, другу половину без інтернету, потім дізнатися за Фаріон. І нарешті я можу з вами поговорити за Клемана Моліна, за його чергову тему, за українську слабкість проти тактичних наступів В С Р Ф. Він цьому присвятив дуже багато матеріалу, і він правильно каже, що вони не виконують своїх завдань, що не оточили Авдіївку, не просунулися в Лумянську, у Лиману, Куп'янську, але все ще наступають і мають ініціативу, якщо вже поміняли на Т п'ятдесят п'ять і на Б Т Р п'ятдесят техніку, навіть з цим наступають, то що це все означає? Ну, переглянемо, власне, оце от вихід на другу лінію української оборони. Ось вона, ви бачите наступ на Покровськ, знову на трасу. Ось Покровськ-Костянтинівка, ось бачимо воно, ось Покровськ, ось сюди от Костянтинівка, ось, власне, ось йдеться за ці міста, ось Нова Полтавка. Йдеться за другу лінію, чому я це вам все показую? Йдеться ось Водяне Друге, Нова Полтавка за другу лінію української оборони, за атаку противника другу лінію української оборони. Ось вона. Нова Полтавка, Маліновка, ось, власне, цей вузол, бачите? Ось. Ось йдеться ось про цей перетин шляхів, про українську оборону цих позицій і за наступ противника на цей напрямок. Тут ви можете бачити велику кількість опорників, ліній. В принципі, ми тільки що, Асі, я висказував своє фе, як я люб... як мені не вистачає паперових карт, де буде нанесена річка Вовча. Чому це має значення? Тому що карти у нас, прямо сказати, гавьонні для сучасних людей. Не для таких, як я, не для старих. Власне, про що йдеться? Що напрям на Покровськ проводить до створення нового фронту. Ось оця картинка, бачите, від Нью-Йорка, власне, от сюди, от до Новоолександрівки. Ось отут є Очеретина, дорога, тут оця Новоолександрівка знаходиться. От можу вам її показати на карті. Ось Очеретино, Новоолександрівка.
Власне, Нью-Йорк. Ось що позиції, ймовірно, українські будуть полягати тепер ось так. Ось оця лінія опорників, бачите, ось тут, ймовірно, будуть примушені до відступу на цю лінію опорників. І в той час, що діє ще от Красногорівка, ще Южний фронт, Курахове, Красногорівка, що спротив отут от, він правильно каже, в районі Невельського, Красногорівки не дає нам відступити на річку Вовча. Отут, власне, от бачите, Курахово, і отут от річка Вовча. Ну воно на цих наших картах ганебно трошечки. Ось Курахово і ось Вовча, Верхов'я. Ось бачите, Новоселівка, Пер'я, Вовча, ось Євгенівка, Очеретино. Отак от можна це помістити. От, от так от би я провів. Отут от по цих, бачите, позиціях ще теж друга лінія української оборони. І він правильно задає питання, що якщо противник посилюється, ну тут цікаво, якщо він може наїжджати навіть на Б М П п'ятдесят, на Т п'ятдесят п'ять, до чого це все, до чого це все приведе? Я скажу, ні до чого це все не приведе, якщо Захід нас не зрадить, якщо Захід не зменшить допомогу нам. Тому що ми правильно ще перед тим бачили, як лейтенант скаржиться, я вже не пам'ятаю номер цієї бригади, або записати, що у нього в списках до сих пор два комплекта личного состава в бригаді, дванадцять тисяч. Їх уже всіх давно перебили, обидва комплекти. Ну дванадцять тисяч числяться живих в бригаді. І тому за втрати ми дуже мало москвинські знаємо, і сама Москва дуже мало знає, тому що генерал Камбріг не докладає, йому краще тримати в списках бригади дванадцять тисяч личного состава, чим оповісти, що цих дванадцяти тисяч вже нема. Йдеться про спроможність нас підтримати Заходом. А ці всі тактичні наступи так і лишаться тактичними наступами і завершаться отим. Ну, перейдемо ми в ці посадки, власне. З цих посадок в ці перейдемо. Що це дасть противнику? Ну, відійдемо ми на річку Вовчу. Він так, так само буде розбивати лби. Ця боротьба за Донецьку область буде вестися доти, доки Путін її не отримає. І головне, щоб ця боротьба коштувала якнайдорожче Путінові. Тому що не забувайте, що якщо Зеленський висуває пропозиції, Ну, про політичні висновки, то що ця от сучасна українська держава дійшла вже, не забувайте, піку свого існування, вже нічого нового вона вигадати не може. Якщо ви бачили законопроект про те, що люди багаті, люди спроможні, люди з зв'язками, ну, коротше, наше панство зможе від усього відку-, відкупитися, як в державі хеттів, то це вже все далі Україні, як і Гетьманщини, розвиватися нема куди. Далі за цим розвитком, далі за цим законопроектом в першому читанні, що вони від усього тепер можуть откупитися, лише падіння. І важить, власне, в яких обставинах для нас це падіння відбудеться. Нам важить, щоб це падіння відбулося в умовах миру, а не війни. А потім ми, якщо не, від-, не, не виключать світло, ще поговоримо за історію наступу на півдні. Вибачте, що так уривками, багато працюєш, не встигаєш доробити навіть оцю от політичну тему за те, що Україна досягла піку свого розвиття і вже нічого більше не создасть, їх держава, їх антинародний режим, що оцей законопроект за те, що можна від усього відкупитися, це вершина, це завершення їхньої держави, їхнього бачення, як тоді старшиною нашою, що ніяке соборне уложення б уже не помогло, що Катерина прикрила лавку. Але ж довгенько вона її прикривала, так що і ми ще можемо встигнути покористуватися з наших пенсій. Бай, зараз поговоримо за наступ двадцять третього року на півдні.